Посилочка з населеного пункту Межова, ой, Межова. Е, пан Віталій присилав нам вже не знаю скільки посилок, ну, невероятну кількість, да? І не зробити розпаковку його посилки хоч один раз було б великим гріхом. Соответственно, ваша посилочка. Стас, закрий, пожалуйста, двері, потому що там ті гудюни гуляють. Так. Поїхали. Я просто знаю сто відсотків, що тут дуже велика кількість різного матеріалу. Ай. Ти поняв, що зробилося? Поїхали. Надо наряд надіть. Да? Без наряда не годиться. Так. Кульочок коронний, записка имеется. На. Ну, трошечки не коронний кульочок, там полосаті должны бути. <laughs> Ну, останнім часом такі. Так, поїхали. Що в нас тут? Алюміній, електрика. То есть э, обичні провода. Кіло шістсот. Дальше. Алюміній профіль. Бачите? Порізані карнизики, уголочки всякі. Кіло чотириста. Так, їдемо далі. Звичайнісінький алюміній. Бачите? Різний алюмінієвий брухт. три дев'ятсот. Тут у нас що? Мідяха. Багато хто з вас запитує, чи беремо ми палену мідь. Так, беремо. Тут, в принципі, можна звернути на це увагу і зрозуміти, що так, беремо. Все нормально. Мідь два триста. Латунина. Звичайна сантехніка, а також дивіться, латунь, яку багато людей не знають, що це латунь, і здають його як нержавійка. А це насправді латунь, тобто сплав міді, нікеля і цинка. МНЦшка називається. Латуняка. шість чотириста.
Так, шість чотириста. Нержавейка, будемо вжикати. І, наверное, сам. По всім ощущениям, да. До речі, коли я сказав, що ЦАМ на сьогоднішній день коштує дорожче, чим е, алюміній, люди були здивовані. Говорять, у нас ЦАМ тридцять гривень коштує. Ну, не знаю, у нас ЦАМ п'ятдесят гривень коштує, а алюміній сорок вісім. Так, ЦАМ три п'ятсот. Чікс туди. І сама <clears throat> цікава і в той же час бісяча штука — це сто раз жужнуть болгаркою і провірить нержавейку, да? О! Ти прикинь сразу. Скільки разів ви запитували, чим відрізняється іскра правильно і подойдет ближе дальше. Та що це таке? Не можемо навощити сьогодні телефон. Е, чим отличается іскра нержавейки від іскри не нержавейки? Хоча на вид одне й те саме. Е, що то не магнітне, що то балабол, блін. <laughs> Магнітне. В общем, все, облом. Сейчас я найду представника з поганою іскрою серед немагнітів. Це сто процентів. Чи не найду? Есть. Не магнітка. Тепер все вже насправді буде чітко. Що це не магніт, що це не магніт. Дивимося на іскру. Видно? Видно. Якісно видно. Іскра пряма, на краях не хлопає. Так сама штука. Видно, як хлопає на краях? Ні. Оце нержавійка, яка не проходить. Це нормальна нержавійка. Хоча що то, що то не магнітна. В общем, вивчайте, вивчайте, може вам знадобиться. А може ні, я не знаю. В общем, нержавейку зараз ми допровіряємо. Залізяча полетіло. А ви підпишіться на канал, не забудьте. І лайкніть.